Вітаю! Ми так часто використовуємо слово «логіка», іноді навіть не задумуючись, а що ж за ним стоїть насправді. От сьогодні давайте спробуємо розібратися, що таке логіка не просто як слово, а як ціла наука. Ну, знаєте, оця фраза «це нелогічно», скільки разів ми її чули. Здається, це улюблений аргумент у будь-якій суперечці. Але давайте по-чесному. Найчастіше це просто означає «я з тобою не згоден» або «це якось не вписується в мою картину світу». Та от штука в тому, що справжня логіка, вона взагалі не про особисті думки, вона про щось значно, значно глибше. А що якщо подивитись на це так? Логіка – це не набір правил, які люди колись придумали. А що, якщо це такий самий фундаментальний закон Всесвіту, як, наприклад, гравітація? Гравітація ж існувала задовго до того, як її описав Ньютон. Можливо, так само існують і закони, які керують зв'язками між ідеями, і їх не можна просто взяти і проігнорувати.
Отже, давайте зробимо перший крок і подивимось на логіку саме як на закон реальності, як на справжню науку, яка досліджує саму тканину нашого світу.
Ось дивіться. Фізика вивчає закони, за якими існує матерія та енергія. Хімія – закони взаємодії різних речовин. А логіка – вона вивчає закони взаємозв'язків між самими поняттями. І це не просто якісь умовні правила, ні. Це опис того, як ідеї пов'язані між собою за самою своєю природою. І ось у цьому вся суть. Ключове слово тут «відкриває», а не вигадує. Ці зв'язки існували завжди, вони об'єктивні. Вони не залежать від того, що ми про них думаємо, в яку епоху живемо чи до якої культури належимо. Завдання логіки – просто знайти ці зв'язки і описати їх. Звучить, можливо, трохи абстрактно, так? Гаразд, давайте візьмемо щось дуже просте і, я б навіть сказав, кумедне. Є така штука – принцип оселедця, і він просто ідеально показує, як усе це працює на практиці.
Просто послухайте ще раз. Кожен оселедець – риба, але не кожна риба – оселедець. Це ж, ну, це просто факт, абсолютно залізобетонна істина. І знаєте, що найцікавіше? З цим неможливо сперечатися. Байдуже хто ви, де ви живете, у що вірите. Цей зв'язок між поняттями існує, і все. Ось вам і приклад того самого непорушного закону, який працює незалежно від нас.
Щоб це побачити, уявімо два кола. Одне велике – риба, а всередині нього є менше коло – оселедець. Все. Категорія «оселедець» повністю вміщується в категорію «риба». Це означає, що будь-який об'єкт з малого кола автоматично є і в великому. Немає жодних винятків.
А тепер давайте додамо в нашу схему, скажімо, лосося. Де він буде? Ну, він точно риба. Отже, він у великому колі. Але ж він не оселедець, тому він знаходиться поза межами малого кола. І це ідеально доводить другу частину нашого твердження. Так, не кожна риба – це оселедець. Ось так просто ця схема показує непорушну структуру цих понять.
І найкрутіше, що цей спосіб мислення, це картографування ідей, працює абсолютно з усім, не тільки з рибою. Його можна застосувати до будь-чого, від якихось побутових речей до космічних об'єктів.
Наприклад, візьмемо сонячну систему. Це ж теж маленьке коло всередині величезного кола під назвою «Небесні тіла». Будь-яка планета, комета чи астероїд у нашій системі – це за визначенням небесне тіло. Структура та сама, принцип працює універсально.
А от, наприклад, зірка Альфа Центавра. Це, безперечно, небесне тіло, але вона знаходиться поза межами нашого маленького кола сонячна система. І це показує нам ще один важливий тип зв'язку. Два поняття можуть належати до однієї великої групи, але водночас повністю виключати одне одного.
Добре, але зв'язки бувають не тільки такі прості, як включення одного в інше. Є й тонші моменти. Наприклад, чим насправді відрізняється протилежне від суперечливого.
І ось тут, до речі, є один нюанс, де багато хто робить помилку. Протилежне і суперечливе – це не одне й те саме. Здається, що так, але ні. Дивіться, протилежні речі – це, скажімо, як чорне і біле. Це два полюси, але між ними ж є цілий спектр, правда? Сірий, червоний, зелений. А от суперечливі поняття – це зовсім інша гра. Це як так і ні. Тут третього не дано. Все, світ поділився на дві частини. Давайте знову візуалізуємо. Чорний і білий – це протилежності. У великому колі всі кольори – це будуть просто два окремих маленьких кола. Між ними повно місця для інших кольорів – сірого, синього, будь-якого. Разом вони не покривають усі можливі варіанти.
А от білий і не білий – це вже суперечливі поняття. Тут картинка зовсім інша. Наше велике коло ділиться рівно на дві частини. Одна – це білий, а все інше – це не білий. Зелений – це не білий, чорний – це не білий, синій – теж. Третього варіанту просто не існує. Разом вони охоплюють абсолютно все.
Гаразд, з основами наче розібралися. І тепер ми підходимо до найголовнішого питання. Ну і що? Навіщо все це потрібно? У чому справжня цінність логіки в реальному житті? Давайте назвемо відповідь островом визначеності.
Справді, до чого тут були оселедці, кольори, зорі? Як ці, на перший погляд, абстрактні ігри розуму можуть бути корисними для нас у нашому такому складному і заплутаному світі?
Світ, у якому ми живемо, це, по суті, безкрайній океан думок, емоцій, переконань, які постійно змінюються і суперечать одна одній. І в цьому хаосі логіка – це ніби надійний твердий острів. Це та земля під ногами, на яку не впливають ні наші почуття, ні авторитет інших людей.
Ось у цьому і є її суперсила. Логіка об'єктивна й універсальна. Це інструмент, який працює однаково для всіх, завжди і всюди. І саме вона дає нам змогу будувати такі міркування, таку аргументацію, яка не розсиплеться від першого ж критичного погляду.
І наостанок, мабуть, найважливіша думка. Логіка – це не якась клітка, що обмежує наше мислення. Зовсім навпаки. Це інструмент, який допомагає розплутати будь-який хаос. Вона не диктує нам, що саме думати, а лише показує, як мислити ясно, послідовно і правильно. І, можливо, саме в цьому і полягає справжня свобода нашого розуму.